Доброго часу доби, шановні добродії. Сьогодні у вашій увазі наступний матеріал за попереднім, який був опублікований на сайті Багнетнації 20 лютого 2025 року. І в цьому матеріалі я надаю зразок нашого. Запиту на інформацію до Конституційного суду України на підставі того розгорнутого рішення суду, про яке ми проговорювали в попередньому матеріалі. Тут я на нього буду посилатися. Отже, даний запит буде розміщений під даним відео в матеріалі на сайті Багнетнації. Заходьте, копіюйте і використовуйте. Він буде в такому, скажімо так, скороченому вигляді. Наприклад, він починається з речення, виклад обставин звернення. Тут вам все ж таки варто буде прописати ваші обставини. Ну, наприклад, ви знаходитеся в там кримінальному провадженні або будь-в якому іншому провадженні. В суді бажано зазначити, що це за провадження, ну, короткий зміст там ваших позовних вимог. От а далі ми будемо підтвердити повноваження судді, яка розглядає чи який розглядає дану справу. Треба враховувати той момент, що е, рішенням Ради суддів України номер 11 від 25 березня 2022 року. Ви пам'ятаєте, цей матеріал також був опублікований на сайті Багнетнації 26 березня 2022 року щодо обмеження доступу до публічної інформації. Тобто, судді перед початком бойових широкомасштабного вторгнення і бойових дій. Вирішили обмежити доступ до публічної інформації, і здебільшого це стосується саме питань правосуб'єктності. суб'єктності, от, але це ваше право звертатися з такими запитами, бо ваше право на справедливий суд воно залишається навіть в умовах там воєнного надзвичайного стану. Тобто, це ваше право, але це все ж таки бажано. Обґрунтувати для чого для того, що здебільшого запити такого змісту зазвичай потрапляють до працівників Служби безпеки України, і вони дають там первинний, скажімо так, аналіз цьому процесуальному документу, от але це ваше право. Не забувайте про нього. Після викладу е, обставин, ну буквально е, абзац, можливо, два невеличких абзаци. Це така вступна частина буде вашого запиту. Ви обґрунтували для чого ви звертаєтеся, і далі йде е, обґрунтування законодавче е, частиною другої статті 19 Конституції України, документ 254К, дріб 96 шість Р встановлено, що органам. Державної влади та органи місцевого самоврядування. Їх посадові особи зобов'язані діяти лише на підставі е, в межах повноважень та у спосіб, що передбачені Конституцією України. Частиною першої статті 147 Конституції України закріплено, що Конституційний суд вирішує питання про відповідність Конституції. України законів України та у передбачених цією Конституцією випадках інших актів здійснює офіційне тлумачення Конституції України а також інші повноваження відповідно до цієї конституції. Водночас, нормами прямої дії деяких абзаців пункту першого частини першої статті 150 конституції України визначено що до повноважень конституційного суду України належить вирішення питань. Про відповідність Конституції України, конституційність е, законів та інших правових актів Верховної Ради України, актів президента України, актів Кабінету міністрів України, ну там також актів е, е, Автономної Республіки Крим. Слід зауважити, що дані імперативні норми чинної конституції України також кореспондуються з положеннями пункту 1 частини першої статті 7 закону України від 13 липня 2017 року, номер 2136-8 Римське про Конституційний суд України, згідно з яким до повноважень конституційного суду України належить вирішення питань. Е про відповідність Конституції України, законів України та інших нормативно-правових актів. Відповідно до абзаців пункту 4 мотивувальна частини рішення від 27 березня 2002 року номер 7 РП дріб 2002, справа номер 1 14, дріб 2002. Конституційний суд України дійшов висновку, що на підставі системного аналізу Конституції України. В аспекті питань порушених у конституційному поданні, Конституційний суд України встановив таке дуже цікаве рішення, і я ж кажу, що це просто залізобетонна аргументація зараз для таких от запитів, які ми розробили для того, аби звертатися в суди, на підтвердження повноважень тих суддів, які розглядають наші, наші справи. Відповідно до частини 2 статті 147 Конституції України, Конституційний суд України вирішує питання про відповідність законів та інших правових актів Конституції України. Закони та інші правові акти за рішенням Конституційного суду визнаються неконституційними повністю чи в окремій частині, якщо вони не відповідають Конституції України або якщо була порушена. Встановлена Конституцією України, процедура їх розгляду, ухвалення або набрання ними чинності. Перша це частина перша статті 152 Конституції України. Тобто не тільки самі акти, а ще й процедура їх прийняття. Якщо була порушена, то вони визнаються нечинними. Тобто, суд має досліджувати саме ці питання конституційні. Перелік актів щодо конституційності, яких Конституційним судом України здійснюється перевірка, визначена у частині першій статті 150 конституції України. Аналіз положень цих статей Конституції свідчить щодо їхніх правових актів інших правових актів, про які йдеться в частині 2 статті 147, частині 1 статті 152 Конституції України належать, зокрема, правові акти Верховної Ради України, акти Президента України. Стаття 146 Конституції України закріпила конкретний перелік повноважень президента України, який на основі та на виконання Конституції і законів України видає обов'язкові до виконання на території України укази і розпорядження. За юридичними ознаками, ці акти глави держави можуть мати як нормативно-правовий, так і індивідуально-правовий характер, виходячи зі змісту статті 106, частини 2, статті 147, частини 1, статті 150, статті 152 Конституції України укази і розпорядження президента України є правовими актами. Це е, висновок дає Конституційний суд. Так, <кій> як свідчить зміст положень статей 85 і 91 Конституції України, Верховна Рада України приймає закони, постанови та інші правові акти? Вони є юридичною формою реалізації повноважень єдиного органу законодавчої влади в Україні та відповідно до частини 2 статті 147, частини 1 статті 150 Конституції України є об'єктом судового контролю конституційного контролю. Таким чином у статтях 147, 150 Конституції України визначено межі юрисдикції Конституційного суду України за змістом цих статей, перевірці на предмет конституційності підлягають, зокрема, правові акти Верховної Ради України, акти Президента України. При цьому серед них не виділено нормативно-правових або індивідуально-правових актів. Тобто до повноважень Конституційного суду України належить вирішення питань. Щодо конституційності правових актів Верховної Ради України та Президента України. Так, незалежно від того, мають вони нормативно-правовий чи індивідуально-правовий характер. Відповідно до абзаців пункту 5 мотивувальної частини даного рішення. Конституційний суд зазначає, що звертаючись до Конституційного суду України з конституційним поданням щодо офіційного тлумачення положень абзаців 2, 3, пункту 1, частини 1 статті 150 Конституції України, Вища Рада Юстиції – це, до речі, конституційний орган, бо він зазначений в першій редакції конституції. Наразі діє Вища рада правосуддя, яка незаконно була утворена на базі Вищої ради юстиції шляхом перейменування даного органу. Це не передбачено жодним законодавчим актом. Так, продовжуємо. Вища рада юстиції виходила з необхідності вирішення питання стосовно можливості оспорення до Конституційного суду України актів про обрання призначення суддів на посади та про звільнення їх з посад. Норми частин 1, 5 статті 126 частини 3 статті 127 Частини першої статті 128 пункту першого частини першої статті 131 конституції України врегульовують відносини, пов'язані, зокрема, з обранням призначенням суддів на посади та звільнення їх з посад. За от, тут слухайте уважно за встановленою практикою перше призначення на посаду. Професійного судді, саме професійного судді, у нас е, жодного е, нормативно-правового документу або е, індивідуального нормативного акту немає з визначенням е, саме про статусу професійного судді. Суду загальної юрисдикції сроком на 5 років здійснює президент України шляхом видання указу, а рішення про обрання безстроково. Всіх інших суддів, крім суддів Конституційного суду України, приймає Верховна Рада України у вигляді постанови суддя звільняється з посади органом, що його обрав, або призначив з підстав, визначених у частині 5 статті 126 Конституції України президент України. Чи Верховна Рада України на підставі подання Вищої Ради юстиції приймають рішення про звільнення професійного судді з посади? Це були такі положення до тих пір, поки не були внесені незаконні зміни і доповнення в Конституцію. Отже, президент України, Верховна Рада України реалізують. Передбачені конституції України владні повноваження шляхом прийняття відповідних актів про призначення обрання суддів на посади або про їхнє звільнення з посад такі акти голови держави та парламенту мають конституційно правову природу за змістом. Положення частини 2 статті 147, частини 1 статті 150 конституції України до повноважень Конституційного суду України належить зокрема перевірка на предмет відповідності Конституції України всіх без винятку правових актів Верховної Ради України і президента України, як за їх юридичним змістом, так і за дотриманням конституційної процедури їх розгляду ухвалення та набрання ними чинності, тобто, бачите, декілька а, чинників. Мають бути виконані бездогано, аби той, той, той акт вважався чинним. Таку позицію висловив Конституційний суд України при розгляді справи за поданням народних депутатів України щодо визнання неконституційними розпоряджень президента України про призначення заступників голів місцевих державних адміністрацій. Вибачаюсь, тут телефон. Таку позицію висловив Конституційний суд при розгляді справи за поданням народних депутатів України щодо визнання неконституційними розпоряджень президента України про призначення заступників голів місцевих державних адміністрацій. Рішення від 24 грудня 1997 року. Конституційний суд України визнав, що президент. При призначенні цих посадових осіб вийшов за межі повноважень, встановлених Конституцією України. Аналогічну точку зору висловлено в надісланих на запит Конституційного суду України експертних висновках учених, зокрема Національної юридичної академії України, імені Ярослава Мудрого, Так що і так буває. Що президент виходить за межі своїх повноважень. Але для того у нас є такий запобіжник, як Конституційний суд. Продовжуємо. Виходячи з наведеного та аналізуючи положення абзаців 3-го пункту першої частини першої статті 150 в контексті статей 147 та 152 Конституції України. Конституційний суд України вважає, що за зверненням суб'єкта права на конституційне подання акти Верховної Ради України та президента України про обрання призначення судів на посади та про звільнення їх з посад підлягають розгляду конституційним судом України на відповідність конституції України за їх юридичним змістом та щодо додержання встановленої основним законом України процедури їх розгляду ухвалення чи набрання ними чинності, наявність конституційних повноважень. Конституційність умов підстав обрання призначення на посаду, звільнення з посади тощо, тобто багато критеріїв, які мають бути дотримані таким чином в аспекті порушених. У конституційному поданні питань Конституційний суд України дійшов висновку, що до повноважень конституційного суду належить вирішення питань, виключно щодо відповідності конституції України, актів Верховної Ради України, президента України про обрання призначення суддів на посади та про звільнення їх з посад, а не щодо їх законності. Саме тому ми і будемо звертатися до конституційного суду з цим запитом. Отже, на підставі викладеного та керуючий статтями 147, 150 Конституції України, статтями 63, 67, 69 закону України про конституційний суд України, Конституційний суд України в своєму рішенні, яке зазначалося раніше і яке є обов'язковим до виконання на всій території України остаточним і не може бути оскарженим вирішив положення абзаців 2, 3, пункту 1 частини 1 статті 150 Конституції України у системному зв'язку зі статтями 147, 152 Конституції України в аспекті порушених Вищою Радою Юстиції у Конституційному поданні питань треба розуміти так. До повноважень Конституційного суду України належить зокрема вирішення питань щодо відповідності Конституції України, конституційності правових актів Верховної Ради України та президента України, до яких віднесені як нормативно-правові, так і індивідуально-правові акти. А, е, акти Верховної Ради України та президента України про обрання призначення судів на посади та про звільнення їх з посад. Розглядається Конституційним судом України за зверненням суб'єктів права на конституційне подання щодо перевірки відповідності Конституції України, конституційності в дужках цих правових актів, за їх юридичним змістом та встановленій Конституції України процедурі їх розгляду, ухвалення чи набрання ними чинності, наявність конституційних повноважень. Конституційність підстав призначення обрання на посаду, звільнення з посади тощо. Тобто, ви бачите, яка це складна, все ж таки процедура має бути дотримана. От, враховуючи викладене на вище, керуючись положеннями статті 34 і 40 конституції України та закону України про доступ до публічної інформації, звертаюсь. До Конституційного суду України та у межах відповідної компетенції та у визначений законом строк 5 днів. Прошу суд. Перше надати копію відповідного конституційного подання та копію рішення висновку про результати перевірки Конституційним судом України акта, розглянутого за зверненням суб'єкта права на конституційне подання, яким є президент України. Щодо перевірки відповідності Конституції України, конституційності за його е, юридичним змістом та встановленій Конституцією України е, процедурі, його розгляду, ухвалення чи набрання ним чинності, е, мова йде про наявність конституційних повноважень, е, конституційність підстав, призначення обрання на посаду, звільнення з посади тощо, а саме Тут далі ми зазначаємо указ президента України, наприклад, про перше призначення там, судді такої -то, там, на посаду суд судді в такий то суд. Тобто, тут я ставлю е, три крапочки, е, кожен додає той акт, який е, хоче перевірити. Друге. Надати копію відповідного конституційного подання та копію рішення висновку про результати е перевірки Конституційним судом України акта, розглянутого за зверненням суб'єкта права на конституційне подання, яким є Верховна Рада України щодо перевірки відповідності Конституції України конституційності е за його. Юридичним змістом та встановлені Конституції України процедури розгляду ухвалення набрання чинності і так далі. Тобто тут повторюється фактично. Але після цього ми зазначаємо акт, який видає Верховна Рада України. Це постанова Верховної Ради України. Ну і далі ви зазначаєте. Яка постанова, якою постановою ваша суддя, наприклад, там призначена безстроково на е, посаду, обрана, обрана безстроково, призначається указом президента, а е, обирається постановою е, Верховної Ради України. Тобто, е, от ну, такий коротенька така м, прохальна частина, е, хоча тут можна е, указувати декілька. Е, Постанов або декілька указів, якщо ви знайшли їх декілька по своєму судді. Зазначайте: а, а якщо у випадку ви знайшли тільки укази, а не знайшли постанов, то тоді пункт з постановами прибираєте. Укази йдуть першими, так що все зроблено для того, аби було дуже зручно трансформувати цей запит в будь-яку іншу форму. І у випадку, якщо з якихось причин не є можливим надання відповіді на даний запит, ми просимо письмово вказати причину та перенаправити, переадресувати запит за належністю відповідно до вимог частини 3 статті 22 закону України про доступ до публічної інформації до належного розпорядника відповідної інформації. Ну я думаю, що ту інформацію, яку ми запитуємо у Конституційного суда України. Цією інформацією володіє виключно Конституційний суд України. Для чого це все робиться? У вас знов таки, от ми повертаємось до того, що зараз дуже багато людей переслідується цією системою, от і дуже багато справ перебуває в судах. От то, це буде ще однією незайвою підставою для відводу судді, і можливо написання заяви про злочин. От, бажаю вам в цьому наснаги, терпіння, право переможе. Я дякую тим, хто відгукнувся на попереднє відео. Ми трошки зібрали грошей на друк газети. От, так що дякуємо за підтримку. І бажаємо успіхів, і далі буде.